Ха, Сєрий розігнався. Ха-ха-ха. Ну, буває, буває. Ем, що, да, братанчики, всім привіт, всім привіт. Ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Мене звати Пєчєнька, і сьогодні у нас, е, здається, вже неділя. Да, правильно, з суботи на неділю ж. От, на годиннику дванадцять тридцять п'ять. І ми їдемо з Сергієм і з його подругою на цій от Хонді. А, їдемо, да, да, на перегони. тридцять п'ять чи сорок кілометрів від Києва. Якби я там вже був декілька разів і е, в дев'ятнадцятому році, і е, буквально нещодавно, і зараз знову їду. Подивитись на тачки, розслабитись, чисто попити чайок, кефірчик, звісно, що це за пляма у нас тут така. Ем, да. Ну і, звісно ж таки, зняти вам прикольне відео. Одразу хочу сказати, що там немає жилих будинків, там немає дач, де проходять перегони. Там тупо ліс. І тому це заважати нікому не буде. Та й автомобілі там не їздять вночі, о першій ночі. Криміналісти щось шукають, світять. Братанчики, хочу похвалитись. Поставив, значить, нову лампу. А, трохи опустили її. Лампу на ближнє світло. От. Коротше, у мене було погане ближнє світло, тому що... Тому що не знаю чому. Ха, може, лампа вже стала такою не дуже. Що це таке? Це знак чи людина? Знак. Я думав, людина в жилеті, ось, праворуч, це знак. Ну, да. І е, світло було трохи піднято від попереднього власника. А тепер дивіться, повна темрява.
Скільки я бачу, це при ближньому світлі. А зараз дивіться дальнє. Ова! Маю надію, що на камері воно так само добре видно, як і в реальному житті. Прямо, ну, краса, реально. Раніше в такій темряві неможливо було їздити. Блін, що це якась комаха мені прилипла прям біля ока. О, як знову одразу видно. Та, що пісня, пушка, гонка. Хоча, думаю, можливо, ще трошки опустити світло. Нікого не сліпить. Ну ти й йоб. Кончений, просто кончений. Отвічаю, люди, котрі не вимикають ближнє, ой, дальнє світло, канчі. При тому всьому, що це ще їхав чувак на мотоциклі, come on. Ну, типу, чувак повинен, типу, якби бути більш відповідальним. Ну, у людей тут тусовочка, намети, музика якась грає. А, а, да, хотів сказати, що якось холодно. Причому реально холодно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пісочок. Ем, скільки? Здається, дев'ятнадцять градусів. Це реально борода. Хоча сьогодні двадцять перше серпня. Віддав сірому рюкзак свій. О, поклав в автомобіль. І спина мерзне. Добрий вечір. Да, ми на Ліман.
Я поняв. Е, е, по лівій стороні, там ваші стоять, грядка мотоциклістів, там десь припаркуєте.
Окей, супер, добре. Йому теж поясніть, будь ласка. Ми разом.
А він, та машина остається тут.
А, автомобіль тут стоїть?
Там нема місця.
А, я зрозумів. Окей, добре. Ну ви передайте, будь ласка. Ніфіга, прикольний, коротше, вихлоп у Мерса. Ну, от різні тачки стоять. Прикол в тому, що тут, коротше, є. А, тут є і такі карчі, прям карчі-карчі. Он бешка якась. Це все, щоб ви розуміли, це все черга, коротше, на покататись. О, що це таке у нас тут стоїть?
Gen два. Ого, я бачив цю тачку, пам'ятаю. О, блін. Вона красиво виглядає. Красиво, красиво. Дівчина за кермом, офігеть. Я думав, мужик. Он там резину хтось палить. А яка у тебе тачка? Який автомобіль?
Honda Civic пять.
О, а, да, і це те, що я хотів сказати, про що я не договорив, коли ми їхали.
Кольцевой автомобиль.
Відповідно, тут просто є такі автомобілі, буває, тупо дивишся, ну корч карчом. А фактично, чувак, там двигун вообще стоїть від якоїсь лівої тачки, розточений, зрозумів?
Я знаю. Я на Лавине когда был, выезжает Мерс года шестнадцатого, си эл а.
А много не открывай там, блядь, мусор.
Банан такой, знаешь, короче.
Ага.
И выезжает жига какая-то дырявая, ржавая, вообще пробитая. И она просто этот Мерс в сухую разорвала. Там а, расстояние было примерно полтора, полторы, полтора корпуса.
Пилоты, внимание на светофор.
Ти бачив?
То, о чем мы и говорили, жига!
Дайте тобі ще все, да, там.
Новый Форд.
БМВисты подкатили. Ты слышишь тра-та-та-та-та? Тра-та-та-та-та слушать не надо. Внимание на светофор. Вторая дорожка побеждает в прошлом заезде.
Короче, сейчас в ту сторону проедемся, Минцу э, время засечет, посмотрим, сколько до ста, и можно будет примерно понять, стоит ли вообще пытаться с кем-то заехать или нет.
Давай.
Это долго, блин, не знаю, ну, да.
Довго, да? Ну я можу дати фору, ж кажу, що.
Ну, погнали. <laughs> Да.
Погнали. Ну що, друзі, зараз будемо заїжджати з Сергієм Притулою.
Нормальный пацанячий дрифт.
Да, друзі, заїдемо, я йому даю фору. чотири, сірий, чотири-п'ять секунд. Окей.
Пилоты готовы? Внимание на светофор.
Я знав, що так і буде. Я, коротше, не, не встав. У мене от буває іноді такі моменти, я не потрапляю в другу передачу. Та я не знаю, типу...
Ты говорил, что у тебя не втыкается иногда.
Да, може, типу, тому що вже масло пора міняти, зрозумів, я хизи, якби. От, ну, коротше, я, типу, е- почекав десь приблизно чотири секунди, передивимось відео, газую, нормально, типу, я, я одразу полетів, і тут я викупаю, я тебе вже наздоганяю.
Да, да, я видел, ты просто вот так. Я смотрю в этот, э, в зеркало заднего вида, и Менцу говорит: снимай, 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 снимай! О! Ебать, обогнал!
Мені реально цікаво, скільки я чекав секунд. Тому що мені здається, десь чотири, реально, ну може три. Друзі, другий заїзд зараз буде. А, спробую дати Сергію фору трошки більше. Я не міг втикнути другу передачу двічі. Ну, у мене таке реально іноді буває. Ну, іноді це мається на увазі останнім часом. От, е, да. Там зараз спробую почекати на якусь секунду довше. Тому що я там ще в кінці, щоб ви розуміли, я вімкнув аварійку, от, і я вже на аварійці, я вже навіть сильно не газував. Ну, типу, не те, що сильно, я вообще, я так вже тупа. Я навіть не знаю, яка там швидкість була, якщо чесно. <laughs> Треба подивитись. <coughs> На відео. Ой, гарно, гарно поїхали.
Зачем же так совсем вот... Э... Поехали, поехали, говорят. Внимание на светофор.
Реально на другій передачі він так піднімався, мод. Самому цікаво вже відео передивитись, бо я дуже відчував. От прям, ну, як ніколи.
Приїхали, значить, як не дивно, на Сакар. Зараз будемо заправляти. То бачите, у мене вже он блимає.
Що трапилось? <laughs>
Да шо, этот, э, Honda жрет масло. Ну, в принципе, это для канджи не секрет, типа, <laughs> что Honda жрет масло. Но, чтобы вы понимали, до сегодняшней покатушки, ну, я до этого жестко не катал, но вот сегодня мы с печенькой навалили, и вот половину, ну, от точки, вот половина схавала, типа. Ну, что такое, ладно. Ща долью сливы.
Ну, ну таке просто, просто, коротше, автомобіль хаває масло, типу, ну це таке, ну двигун, це вообще фігня, формальність.
Ну, если это, если в бэ эм вэ хавает, это плохо, в Honda это нормально.
Ні, якщо B M W хаває масло, то це нормально, <laughs> типу, якщо Honda...
Там чисто расходники менять, там масло, мотор, да.
<laughs> Да, да, B M W двигун це розхідник, реально. Ой. Поділись своїми емоціями про свій перший заїзд, про взагалі те, що ти бачив сьогодні на перегонах.
Да, прикольно, но я до, до этого на драг-рейсинге бывал, но никогда не участвовал, потому что, ну, не заезжал. Ну, в принципе, очень классно, прикольные эмоции. Надо найти просто кого-то себе по рангу, ну, для этой машины, я имею в виду, и с ним заезжать, потому что неприятно видеть тупо кто-то в точку удаляется вдаль. Знаешь, прикольно вот это, когда там я на улице с кем-то гонялся, у вас вот это мерение писюнами идет, вот это классно. А так, типа, блин. Ну, надо будет встретить, поездим еще. Может, найдем кого-то подходящего.
Угу. А ти що скажеш?
У меня спина болит.
Від чого? А, насправді сьогодні було спокійніше, м'яко кажучи, м'яко кажучи, чим зазвичай. Як правило, там побільше людей, більше крутих тачок, але все одно сьогодні було прикольно. Тому обов'язково пишіть мені в коментарях, сподобалось вам чи ні, оцінюйте там лайком, дизлайком, підписочку. Дякую за перегляд і щасливо!